Сьогодні відбувся черговий кубок на міського голови з футзалу і прийняла участь велика кількість футбольних команд нашого міста. Вже втретє переміг, е, перемогла команда «Фортеця» з Кам'янця-Подільського, з чим я їх і вітаю. Дійсно, сьогодні порвало в нашому спортзалі сімнадцятого ліцею справжнє спортивне життя, емоції, драйв, забиті голи. І ми впевнені, що такий турнір буде мати традиційний характер і з кожного року велика кількість учасників буде збільшуватися і збільшуватися. Я вітаю всіх спортсменів, вітаю їхніх батьків, вітаю тренерів з таким гарним результатом і з такою гарною сьогодні подією. Дякую Збройним силам України, що дають нам можливість проводити такі турніри в нашому місті. Слава Україні!
Я гравець команди «Фортеця». Ми зайняли перше місце. Е, я скажу, було важко. Суперники хороші. Ми добивалися перше місце і ми його добилися.
Yes.
На наступний рік, я думаю, ми ще раз виграємо перше місце. Я Корейко Іван, команди «Фортеця». Ну, ми дуже старалися і зустріли, щоб виграти перше місце. Ми виграємо ще раз.
Ну, давай якось впевненіше, ну що ти якось.
Будемо дуже старатися і
Я Деркач Захар з команди «Фортеця». Матч був дуже прикольний. Ми старались
і ми виграли.
Будемо старатися тренуватися.
Гра була дуже цікава в фіналі. Е, Ми дуже переживали, але це чотирнадцятий рік чи п'ятнадцятий, ну і ми шістнадцятий, ми добилися свого.
Гра була дуже цікава, дуже багато було моментів.
Було все дуже добре. Могли забити гола. Ну, третє місце.